Моє вітання усім, хто приєднався до нас і сьогодні, в цей час. Наша тема сьогоднішньої програми – Хто такі святі і в великій скорботі? Друзі, багато з християн схильні говорити про те, що церква буде в великій скорботі. Тому що в такому стані, як церква є зараз, вона не може бути забрана. Їй потрібно очищення, освячення. І це буде в великій скорботі. Хочу нагадати нам, що таке велика скорбота. Велика скорбота – це велике горе, яке має прийти на всю вселену, якого ще світ не бачив. Але хочу сказати про те, що я говорив раніше в одній із програм, що церква не складається тільки з вашої місцевої церкви, до якої ви належите, або я. А також церква не складається тільки з одної країни, але церква Ісуса Христа складається з багатьох церквів помісних і з різних країн. Також хочу сказати, хто говорить про те, що церква не відповідає Божому Слову, а їй потрібно очищення чи освячення, ми не знаємо індивідуального життя людей, які навіть належать до нашої місцевої церкви, якщо вона 1000 людей має, або і більше, а навіть і 300 людей. Ми не знаємо індивідуальної людини, що вона переживає в своєму житті, які, можливо, фізичні страждання. А також ми не знаємо, які страждання люди переживають з інших країн, де переслідують християнство. Тому місцева церква, до якої ви належите, або я, може не відповідати по своєму відношенню до Святого Писання, тобто носити ім'я християнської церкви, а по суті бути наповненою невідродженими людьми. Я знаю діла твої, що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий, як говорить Боже Слово. Або в церкві велике число оцерковлених, неспасених людей. Але це не говорить про те, що Христової церкви не існує. Або ж всі християни по всьому світу живуть аморальним життям. Або ж церква Христова заповнена невіруючими.
Друзі, хіба ми можемо сумніватися в словах Христа? Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Зверніть увагу на слова, які сказав Ісус Христос. Побудую я церкву свою. Це церква Христа, не Івана, Степана, Папи Римського чи якогось архієпископа або ще когось із людей. Христос Ісус говорив про те, що Він збереже своїх, і Він тримає своїх у руках своїх. І історія говорить, що Господь беріг церкву свою під час гонінь, переслідувань і різних випробувань, і збереже свою церкву в чистоті і святості до свого повернення за нею, яке буде на хмарах, на повітрі. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. Ми читаємо це у першому посланні до Солунян, 4 розділі. І тоді перше воскреснуть вмерлі в Христі, потім ми, говорить апостол Павло, що живемо і зостались, будемо схоплені разом з ними. Ті, хто воскреснуть перше з мертвих, на хмарах, назустріч Господню, на повітрі. І так завжди будемо з Господом. І Павло говорить до віруючих в Солуні: потішайте тому один одного цими словами. Але чому ж все-таки є такі, що думають, що церква буде в великій скорботі? Тому що дехто з них ссилається на Об'явлення 7 розділ, де описано про великий натовп з усякого люду, племен і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І коли один із старців до Івана сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідки поприходили? Іван відповів: ти знаєш. Тоді цей один із старців відказав Івану: це ті, що прийшли до великого, верніше, від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця.
Ось з цих віршів багато хто робить висновок, що це є церква Христова. Що це церква, яка залишилася на велику скорботу. Давайте, друзі, ми поглянемо більш пристально на ці вірші. Отже, хто ці люди? Вони до скорботи були віруючими чи невіруючими? Я маю на увазі, вони були народжені згори від Бога чи ні? Ми бачимо з вірша 9, що цей натовп з усякого люду, племени і народів, язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одіж. І в їхніх руках було пальмове віття. Тож ці люди, які були перед престолом і перед Агнцем, вже були одягнені в білу одіж і мали в руках пальмове віття. Хочу нагадати про те, що ранні християни використовували пальмове віття як символ перемоги вірних над ворогами душ. Отже, це ознака перемоги. Звідки вони прийшли? І як вони отримали ці одіж або перемогу? Ось що Святе Писання говорить про це. Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Отже, це не ті люди, які були до великої скорботи віруючими, а вони були невіруючими, тобто вони не були народженими згори. А в великій скорботі, як ми прочитали з об'явлення, вони вибілили одіж свою в крові Агнця, що означає, вони народилися згори або отримали спасіння. Іван Хреститель, бачачи Ісуса Христа, коли Христос ще був на землі, він говорить: оце Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Отже, ці люди були невіруючими людьми до великої скорботи. А у велику скорботу вони увірували. Тобто ці люди, як я вже нагадав, не були народженими згори, а в великій скорботі вони увірували. Як ми знаємо про це?
Бо це люди, які прийдуть до віри в Ісуса під час великої скорботи або під час періоду цієї скорботи. Ні, вони не здобули білу одіж як символ праведності власними зусиллями або своїм терпінням, але через кров Ісуса Христа, Агнця Божого. І в великому горі ці люди отримують спасіння через віру в Христа. Бо Боже Слово говорить, бо нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Так, друзі, не тільки до великої скорботи, а й під час скорботи, під час великого горя люди будуть отримувати спасіння через віру. Ні, не так, як хтось, згадую, говорив про те, що сьогодні до великої скорботи людина отримує по благодаті спасіння, вірою. А вже великі скорботі власними зусиллями, терпінням, це не відповідає Святому Писанні. Тільки через Господа Ісуса Христа ми отримаємо спасіння. Що робити мені, щоб спастися? Запитав темничний сторож апостола Павла та Силу. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. До Бога тільки є одна дорога, і цією дорогою є Ісус Христос. Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. І це включає і велику скорботу. Так, дорогі друзі, і тоді, в великій скорботі, буде проповідуватися Євангелія всім людям на землі. Так що, якщо деякі говорять про те, що вже не буде проповіді Євангелія в великій скорботі, це вони помиляються. Цей же розділ говорить, що протягом цього семирічного періоду скорботи 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. Отже, це будуть євреї, до яких або на яких не буде розповсюджуватися оце велике горе або скорбота, бо Бог їх попечатає для спеціальної місії. Я би сказав, що це будуть 144 єврейських євангелистів, які будуть ділитися або звіщати Євангелію, добру новину, проповідувати про Христа по всьому світу. А потім в Об'явленні 7:9 сказано, після цього я побачив, і ось великий натовп, якого ніхто не міг злічити. Тобто після цих людей, євреїв, які були попечатані, які будуть виконувати місію євангелистів, говорити і проповідати Євангелію, після цього я побачив, говорить апостол Іван в об'явленні Івана Богослова, після цього я побачив ось великий натовп, якого ніхто не міг злічити з кожного народу, з усіх племен і народів і мов, стояв перед престолом і перед Агнцем. Ці вірші вказують на те, що в цей час багато інших людей звернуться або навернуться до віри в Ісуса Христа. І більше того, друзі, багато святих, які увірують у скорботі, будуть вбиті, закатовані, зазнають мученицьку смерть. І душі святих ми читаємо у Об'явленні 20 розділі за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонилися звірині, ані образові, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Це ті люди, які зазнають страждання в великій скорботі. Вони увірують в Ісуса Христа як свого Спасителя, будуть переслідувані і зазнають смерть. І це буде мученическа смерть під час великої скорботи. І вони будуть царювати з Христом 1000 років. А також об'явлення говорить про двох свідків під час скорботи, які будуть проповідувати про Христа, будуть творити чудеса та будуть охоплювати своїм посланням або Божим посланням багатьох людей.
Ці двоє свідків також будуть замучені. Ми читаємо у Об'явленні 11 розділі. Але вони воскреснуть і через 3,5 дні і будуть взяті живими на небо. І ми можемо порахувати і цих могутніх свідків, які будуть звіщати про суд і навернення людей до Христа під час Великого горя. Багато хто з нас, друзі, хто читає біблійні пророцтва, думають, чому Бог посилає такі жахливі страждання. Знаєте, друзі, одна із причин або цілей Божих є та, щоб люди наверталися до Христа, наверталися до Бога протягом цього великого горя або протягом цього часу. Велике число християн протягом століть моляться про велике пробудження серед народів світу. І ось це пробудження настане у великій скорботі, як євреї, так і неєвреї або язичники з інших народів, як ми читали у Слові Божому, прийдуть до віри в Христа протягом цих останніх днів. Велике число, незліченне число. Ось буде пробудження коли. І на закінчення, друзі, хочу сказати про те, що нікому не потрібно чекати Божих судів, які відбудуться в великій скорботі, щоб навернутися до Христа. От тоді я навернуся, в останні часи, в останні моменти. Друзі, якщо ви не знаєте сьогодні свого вічного майбутнього, де ви будете проводити свою вічність, повірте в Христа сьогодні. І ви будете знати, що ви проведете вічність з Богом. І саме найкращий час для підготовки до вічності – це не колись, не в майбутньому, але сьогодні і зараз. Як і Біблія говорить, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. І ще, ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Завтра це не наш день. Сьогодні день спасіння. На цих словах я хочу закінчувати нашу програму. І говорю вам, залишайтеся з Богом.